Вітаю вас, шановні мої глядачі. Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Дорогі мої друзі, подивіться, як у нас цього року зародив кизил. Гляньте. І це лише половина урожаю, тому що в нас вчора була дуже сильна злива, вітер і дуже багато ягідок обсипалося. Ну, я частину ягідок позбирала, бо зараз як випущу своїх курей, то вони поскльовують. От. Е, частину ягідок я вже з землі позбирала. Зараз буду обривати оцю красу. Потроху збираю, але дуже важко збирати. Так, ягоди сипляться, от легенько торкаюся гілки, і ягоди просто самі падають в руку і все. Е, бачите, у нас тут два дерева. От подивіться, отут ще є один, ось. От, ну тут ще ягода вся зелена. Також дуже рясний, але подивіться, як оливки висять. От, тут ще все, все зелене. Ось. Зараз отак буде краще видно. О, от. Тут ще всі ягідки, ягідки зелені. О, подивіться, бачите? А вже оце деревце повністю урожай віддає. Тут же всі ягоди визріли. От. Ну я не розумію, чого воно так сипеться. Шановні мої глядачі, хто має кизил вдома? Розкажіть, як ви його збираєте, чого він так сипеться? Я колись думала, що ягода сипеться від спеки. Ну, в нас нема спеки. В нас, ні, ну, у нас є гарні спекотні дні, але в нас зараз дощі падають. Чи це може бути також від того, що забагато вологи в ягодах і тому воно так сипеться? Я отак підставляю миску під гілочки. Бачите, от. Однією рукою тримаю миску, а другою рукою легенько торкаюся гілочки і всі ягоди сипляться в миску. Ну, всі, не всі. Дещо й на землю падає. От, знов попадали ягоди. От, нічого, вистачить і нам, і курам. Подивіться, яка ягода. Як намистинки, як перлини. Гляньте, яка краса, виблискує. Але я не розумію, чого воно так сипеться, та ягода. Скоріше збирати не виходило, тому що, от ще дивіться, скільки тут ще не достиглих. І бачите, на цьому дереві ягідок. І оті, що не достигли, вони дуже чіпко тримаються, вони міцно тримаються. А от ті ягоди, що вже стиглі, отакі темно-червоні, вони просто обсипаються. Таке враження, що краще просто деревом потрясти і збирати з землі. Ну і не хочу дуже їх з землі збирати. Зриваю з гілок, а вони мені падають. Оці дерева молоденькі, вони навіть дуже молоді. Я не пам'ятаю, скільки їм років, ну, напевно, чотири-п'ять років цим деревам. Ми спочатку посадили оцей кизил, але на ньому не було ягід. І потім нам хтось порадив, що треба два кизила, щоб вони росли поруч, і тоді вони будуть родити. От подивіться, от гляньте, ягід тут дуже багато, але вся ягода ще зелена. От, напевно, що це різні сорти. Ну, назви сортів я не знаю. Купляли На ринку у випадкового продавця. От. Але саме він нам порадив купити другий саджанець кизилу. Ми купили другий і тепер, як бачите, маємо трошечки ось такий невеличкий урожай. О! Миску кизилу я назбирала. Ягоди дуже солодкі, смачні, соковиті. От, хай урожай невеличкий, але щось з нього я таки приготую. От. Ви знаєте, я бачила е, от в південних областях, в регіонах, там, де тепло, там такі розлогі кущі чи дерева, як це правильно сказати, дерева кизилу, такі великі. От. Шановні мої глядачі, у кого росте кизил, напишіть про свій досвід, як ви збираєте ягоди. Чи вони у вас отак само обсипаються, як у мене, чи у вас кизил росте по-іншому. Буду вдячна вам. Подивіться, як це красиво. Як це красиво, гляньте. От, який рясний кизил. От тут, тут набагато більше ягід, ніж на цьому першому е, саджанці. Але побачимо, як, які з них, як вони достигнуть, як вони збережуться. Ну, я так бачу, що тут єдиний вихід збирати кизил – це просто щось застеляти під деревом. От, і тоді, і тоді збирати. Частина ягід обсипеться на підстилку під деревом, якусь плівку, напевно, застеляти чи якусь тканину. От, і таким чином зберігати урожай. А сьогодні я вам дякую, що ви завітали до нас в гості на канал Моє подвір'я. Бажаю вам мирного, спокійного дня і хай кожна ваша праця приносить вам гарний результат.